Вітаю всіх українців та друзів України. На початку тижня було зруйновано підводні газогони «Північний потік-1» та «Північний потік-2». З'явилось відео, як газ із пошкоджених труб виходить на поверхню моря. Схоже, що обидва газопроводи не підлягають відновленню у короткий термін. НАТО вже заявила, що ймовірна причина пошкоджень – диверсія і причетна до неї, скоріш за все, Росія.
В НАТО заявили о том, что подрыв газопроводов «Северный поток-1» и «Северный поток-2» является преднамеренной диверсией. В заявлении Североатлантического союза не указывается прямо на то, что в такой диверсии могло быть заинтересовано политическое руководство Российской Федерации. Однако с каждым днем расследования подрыва двух газопроводов, по которым вряд ли когда-либо в обозримом будущем теперь будет идти газ, появляется все больше свидетельств о российской причастности к возможной диверсии. Например, в НАТО и в разведывательных сообществах западных стран говорят о появлении подводных лодок Российской Федерации в районе газопроводов.
Всі притомні коментатори зазначають, єдине, кому вигідне їх руйнування – Росія. Бо це дозволить «Газпрому» не платити шалені штрафи за непостачання газу до Європи за контрактами.
Ті, хто розбирається в роботі газогонів, вони кажуть, що це не так критично, що дійсно воно вимагає підводного ремонту і це має коштувати мільйони, але порівняно з тим, скільки вони мали сплатити тим, кому вони не допостачають газ, а це мільярди і десятки мільярдів, по попереднім підрахункам до них мали позиватися на більше ніж 30 мільярдів. Ну, це величезні кошти. І, звичайно, що вони знову ж таки, використовуючи ситуацію, йдуть на втрату там мільйонів для того, щоб не втратити мільярди.
Отже, Росія вирішила залишити Європу цієї зими без газу, сподіваючись на те, що там спалахнуть протести через високі ціни, і це змусить європейські уряди відмовитися від підтримки України.
На жаль, так як і очікували росіяни, ціна стрибнула вверх і дуже суттєво стрибнула. Але, звичайно, вони реагують на будь-які події. І саме на це росіяни, звичайно, і розраховують, що це створить додаткову паніку, напругу, і що люди підуть на вулиці і будуть вимагати припинити постачати Україні зброю і взагалі вийти з цих конфліктів.
Чи спрацює цей план, покаже час. Сподіваємось, що ні. Все це говорить про одне: Путін та Росія не змінили планів щодо України. І якщо Європа цієї зими зіткнеться із зростанням цін, власне, вже зіткнулася, нам слід чекати подальшого посилення воєнних дій, бо весела мобілізація на Росії триває. Росіяни самі готові приймати участь у війні.
А Путін похапцем оголошує про приєднання до Росії чотирьох українських регіонів, навіть не контролюючи їх повністю. Він за них буде воювати. Готується російська атака з боку Білорусі. І в цьому контексті гостріше постає питання безпеки цивільного населення, особливо у прифронтових містах, таких як Миколаїв або Харків. У четвер в Миколаєві по зупинці громадського транспорту вдарила російська реактивна артилерія. Загинуло кілька осіб, понад десяток поранено. Це вже не перша подібна атака, а нічні обстріли міста майже не припинялися із травня. Гинуть люди, руйнується міська інфраструктура. Міська влада закликає містян бути готовими до того, що місто взимку, можливо, треба буде залишити.
Мінімум миколаївець має мати другий варіант проживання. Мінімум. Ми повинні бути чесні, повинні <clears throat> людей попереджати, що може бути відсутнє тепло. Без тепла в холодну пору року можна там, ну, тиждень прожити в холодній квартирі, далі людина просто фізично не зможе цього робити. Може такого статись, що не буде певний час електричної енергії. Може таке статись, що не буде певний час води. Але миколаївець повинен знати, де, якщо, не дай Бог, щось, він зможе перезимувати.
Але вже зараз, на моє глибоке переконання, слід обладнати зупинки громадського транспорту укриттями якнайшвидше. Люди, чекаючи на трамваї та маршрутки, мають взяти за звичку знаходитися всередині цих укриттів. Це підвищує шанси вижити під час раптового обстрілу. І коли я кажу якнайшвидше, я маю на увазі кілька місяців, не більше. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!